Реєстр нерухомості або Єдиний державний реєстр нерухомості. Це база з інформацією про об'єкти на кадастровому обліку, прав на нерухомість, підстави їх виникнення, правовласників тощо. Реконструкція. Це корінна перебудова чого-небудь з метою поліпшення, удосконалення, відновлення первинного вигляду чогось за залишками або документами, що збереглися. Ремонтні канікули. Це стимули, які пропонує орендодавець, щоб спонукати до оренди. Безкоштовна оренда на кілька місяців, оплата покращення або доукомплектація орендованого майна тощо. Рента. Це регулярно одержуваний дохід з капіталу, майна, авторських прав, нерухомості або землі, що не потребує від одержувача підприємницької діяльності. Ретроактивне застереження. Це застереження у договорі, що дозволяє поширити умови договору на більш ранній період, застосувати до відносин, що склалися до дати його підписання. Речові права. Це права, що встановлюють панування особи над речами і усувають всіх інших осіб від можливості впливу на ці речі. Вони є абсолютними, тобто монопольними до речей. Ризик. Це можливість збитків, викликаних можливістю або мінливістю. Наприклад, якщо інвестор, інвестуючи в нерухомість, не отримає очікуваних доходів. Ризик випадкової загибелі майна або пошкодження майна означає ймовірність його знищення, псування з причин, які не обумовлені поведінкою, за яку будь-яка особа несе відповідальність. Ринкова ціна. Це середня арифметична ціна запропонованого товару або послуги на певному ринку і встановлюється безпосередньо на ринку під впливом співвідношення попиту та пропозиції. Ринок. Це сукупність процесів та процедур, які забезпечують обмін між покупцями та продавцями, окремими товарами та послугами. Свобода дій учасників – головний критерій конкурентного ринку. Ріелтерська діяльність. Це діяльність юридичних осіб та індивідуальних підприємців в інтересах споживачів, пов'язана зі зміною, встановленням, припиненням їх прав на об'єкти нерухомості. Ріелтор – це фахівець, який займається супроводом угод із нерухомістю, як то продаж, покупка, оренда.
Розписка. Це документ, скріплений підписом особи, яка дала розписку, і засвідчує в письмовій формі, що ця особа отримала від іншої особи гроші, речі, матеріальні цінності, тощо. Розрахунок вартості. Це вивчення нерухомості, формулювання обґрунтувань та визначення цінності в грошовому вираженні, права власності, інших речових прав на нерухомість. Розумний дім. Система домашніх пристроїв, функціонально пов'язаних між собою, здатних виконувати дії і вирішувати завдання без участі людини, з можливістю централізованого керування.